Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді будинок, бюджетний будинок в Черкаській області, але він із газовим опаленням, заведена вода, всі комунікації в будинок заведені, санвузол будинку, так що це дуже гарний варіант. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних. Будинок побудований і зданий 60-ті, 80-ті роки. Будинок коштує 6 тисяч доларів. Продавець пише також, що можливий торг. Де будинок знаходиться, ми ще подивимось на карті, я вам все покажу, які міста знаходяться поряд з ним. А тепер давайте подивимось, яка територія навколо будинку. Дивимося, що будинок із червоної цегли, будинок міцний, подвір'я із господарськими спорудами, є і погріб, і літня кухня. Так, тут ми бачимо, є санвузол, вода заведена, ванна, так, газове опалення. Потрібно навести буде порядок. Ну, загалом будинок цікавий за такі кошти. Тепер давайте подивимось, де знаходиться будинок, де знаходиться село. Село знаходиться в Черкаській області, в центральній Україні. Село знаходиться по дорозі від обласного міста Черкаси до міста Канів. Село немаленьке, поблизу річки Дніпро, біля лісу. В селі є як і нова пошта, в селі є заклади освіти, це дитсадок і школа.